Потрібно смачно закрити огірочки, а часу немає, тому нам треба швидко. Ловіть рецепт. Цей рецепт підходить і як для цілих огірочків, ось таких, так і для крупніших огірків. Їх можна нарізати ось такими кільцями і накладаємо в банку. На дно банки кладемо будь-що, що вам хочеться. Або те, що є. В мене тут е, сушений хрін, листя, е, тархун, шматочок гіркого перцю, е, часник, цибуля, е, горошком суміш перців, чорний, білий, рожевий і декілька горошин духмяного перця. Ви можете класти все, що вам до смаку. Можна взагалі не класти нічого з цих трав. Да-да, і так можна. Я катала за цим рецептом, на дно давала цибульку, часник, лавровий листочок і перчик духмяний і горошком. Все, не було в мене ніякої зеленюшки, нічого не було. І було дуже смачно. Це рецепт, він універсальний, він перевірений роками. Отже, все це на дно банки заклали, швиденько закладаємо огірочки, жопки я обрізаю. І носики, і жопки, все обрізали. Можна додати сюди перчик солодкий за бажанням, якщо хочете. Можна додати, якщо будете різати шматочками, то можна додати помідорку сюди. Ставляємо воду і доводимо до кипіння. Водичка закипіла, заливаємо огірочки, накриваємо кришечками і залишаємо прогріватися десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Через двадцять хвилин цю водичку зливаю в каструлю і додаю сюди столову ложку з гіркою солі на кожну трилітрову банку. І три столові ложки цукру. Також з гіркою.
Повертаю це все на вогонь і доводжу до кипіння. Маринад вже майже закипів. Тепер беру оцет і вливаю прямо в банку. І те саме роблю з другою банкою. Оцет я міряю в грамах, не в мілілітрах, а в грамах. І тепер ці баночки заливаю киплячим маринадом. Закатали ключем і все. Далі за бажанням. Хочете, можете кутати. Хочете, можете перевертати на кришку. Але це не обов'язково. Можна ось просто так залишити, поки вони повністю охолонуть при кімнатній температурі, і вже потім виносити в підвал. Пишіть, хто з вас закривав таким способом чи ні. І три столові ложки це сахарю не забагато. Вони виходять дуже смачні. Тому катайте, зима спитає, що влітку робили.